Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я попрошу, будь ласка, господара, будьте ласкаві, потримайте благословити чашу і разом будемо пити свічечку, можете взяти, так? Благословляється і освячується пекарня ця благодаті Святого Духа, окроплення води свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будь ласка. Благословляється, освячується пекарня ця благодаті Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пекарня ця благодаті Святого Духа, окроплення води свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пекарня благодаті Святого Духа, окроплення води свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Олександр Миколайович, дорогі працівники, щойно ми з вами разом молились, звертались до нашого Творця, до того, хто створив світ і людину, до того, хто створив хліб насущний. Без хліба насущного людина не може існувати. Під час освячення пекарні ми чуємо євангельську оповідь. Євангелист Матвій розповідає нам, як одного разу Христос був у місці безлюдному, майже пустинному. І цілий день люди слухали Слово Боже і навіть не відчули, як промайнув весь день. Коли настало вечоріти, учні кажуть учителю: «Відпусти народ, відпусти, хай підуть в найближчі села, селища і куплять собі щось поїсти». А Христос каже: «Ви їм дайте їсти». І учні здивувалися, і вони кажуть: «В нас немає так багато хліба на таку велику кількість людей». А євангелист Матвій каже, що було 5000 чоловік, крім жінок і дітей. Тоді Христос каже: «Скільки в нас є хліба?» П'ять хлібів і дві риби. Христос повеліває людям сісти на траву, взяв тих п'ять хлібів, дві рибини, підняв очі до неба, благословив, тобто подякував Богу Отцю за хліб насущний, почав розломлювати, роздавати учням, а учні давали людям. І євангелист каже, що всі наситилися, всім вистачило.
І ще зібрали залишків 12 кошиків. Перед тим, як дати людям їсти хліб, Христос підняв очі до неба і благословив, тобто помолився. Молитва попереджала цій благодатній трапезі. Я хочу сказати, що кожна людина, ким би вона не була, чим би вона не займалася, перш ніж споживає людина хліб, людина повинна помолитися Богу. Чому? А тому, що хліб залежить не тільки від людини, не тільки від нашої праці. От скажіть, чим би увінчалася праця людини, якби Бог не послав на наші поля, на наші ниви сонячне тепло своєчасне, благодатну росу, дощ? Саме це мав на увазі Господь Ісус Христос, коли сказав, що Отець Небесний велить своєму сонцю сходити на добрих і злих і посилає дощ на праведних і грішних. Взагалі, от ми всі люди, скажіть, хіба би ми мали потрібне для життя, якби Бог одному не послав мудрість організувати людей, придбати обладнання, навчити людей пекти хліб насущний? Якби Господь одному не дав мудрість, другому фізичні сили, третьому благодійність, а четвертому ще якусь добру рису, хіба би всі ми мали потрібне для життя? Ось чому сьогодні ми тут починаємо вашу нову діяльність, випічка печення, так? З молитви. І я хочу подякувати вам, господарям, за те, що ви розпочинаєте свою справу з Божого благословення. Кожна людина повинна молитись перед тим, як споживає їжу, але тим більше перед тим, як ми випікаємо хліб, кожна людина повинна звернутися до Бога Отця, до Творця нашого і сказати: «Господи, благослови нашу працю, благослови, щоб цей хліб, печення, все, що ми випікаємо для людей, для підтримки їхнього фізичного існування, щоб ця продукція була корисною, щоб вона зміцнювала фізичне буття людини». Я щиро вітаю вас, Олександр Миколайович, я щиро вітаю всіх ваших працівників. Я бажаю вам Божої помочі. Бажаю вам мудрості у вашому житті, але пам'ятайте, початок премудрості – це страх Божий. Чуєте? Початок премудрості – страх Божий. І добрий розум має той, хто любить Бога, хто любить заповіді Божі, хто любить людей. Вітаю всіх ваших працівників. Будьте добрі, побожні, чемні і слухняні. Вітаю вас. Вітаю.